Привіт, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Наш затишний дитсадок – другий дім для діточок. Мама привела Назарчика перший раз до дитячого садочку. Назарчик плаче, не хоче йти до дитячого садочку. Вітаю вас у нашому чудовому дитячому садочку. Мене звати пані Марина. Я працюю вихователем у цьому садочку. Назарчику, заспокойся, витри сльози, кажи мамі до побачення і ходімо разом зі мною, я покажу тобі нашу групу та познайомлю тебе із дітками, які в ній навчаються. Це наша група. Назарчику, ми зайшли з тобою в коридор нашої групи. Тут дітки роздягаються, переодягаються, вранці прощаються зі своїми рідними, а ввечері зустрічають тут їх. У коридорі в кожної дитини є своя шафа. У шафці діти зберігають свій одяг, взуття, іграшки, які вони приносять з дому. Щоб діти не переплутали між собою шафки, на шафи клеються наліпки. Друзі, розгляньте наліпки, що наклеєні на наших шафах, та назвіть, що на них зображено. Зверху шафок вихователь кладе речі, які забувають діти. Друзі, розгляньте ці речі та назвіть, що забули наші дітки. Назарчику, поглянь, а скільки діток сидить в коридорі? Що вони роблять? Друзі, розгляньте уважно та скажіть, чим граються дітки в коридорі? Ну що ж, ходімо далі. А ця кімната називається ігровою. Ігрова кімната. Тут дітки граються, розвиваються, вивчають щось нове та цікаве. Розгляньте нашу ігрову кімнату та розкажіть, якими іграшками граються діти. А що намалювала дівчинка на дошці?
Друзі, поставте це відео на паузу та допоможіть мені знайти іграшковий барабан у цій ігровій кімнаті. Дякую за допомогу! А ще в нашій групі є маленькі столики та стільчики. За цими столиками дітки снідають, обідають та вечеряють, а також малюють, ліплять, аплікують, навчаються писати літери та цифри. Розгляньте уважно картинку та поміркуйте, які цифри вивчають зараз діти у нашій групі. А ще у нашій групі є куточок природи, де ростуть та квітнуть багато різних кімнатних рослин, за якими доглядають наші діти. У куточку природи живуть в акваріумі справжні рибки. Це домашні улюбленці нашої групи. Друзі, а які домашні улюбленці живуть разом із вами? Як їх звати? У ванній кімнаті групи є маленькі умивальники, де дітки можуть вмитися та помити руки. Біля умивальників висять рушнички окремо для кожної дитини. Тут ще є маленькі унітази, щоб діти могли сходити в туалет. А після того, як діти пообідають, у групі настає тиха година. Діти йдуть у спальню групи, роздягаються, акуратно вішають свої речі на стільчики та лягають у теплі та зручні ліжечка. Тут дітки відпочивають, а також і засинають, бачать чудові сни. Ну і звісно, наші дітки обов'язково виходять на прогулянку, граються на дитячому майданчику, спостерігають за природою, за іншими дітками. Адже ми всі чудово знаємо, щоб здоровим бути, потрібно обов'язково дихати свіжим повітрям.
Увечері за Назарчиком прийшла мама. Назарчику, тобі сподобалося у садочку?
Так, мамо, дуже сподобалось. Тут дуже цікаво та весело. А ще я знайшов багато друзів.
Прийдемо ще завтра в садочок.
Звісно, мамо, тепер я буду ходити у садочок кожен день. До побачення, пані Марино.
До зустрічі, Назарчику!